Ну що, Міш, дивися, як бачиш, навколо нас одні мужчини.
Їх багато.
І їх дуже багато.
І вони роблять складну роботу ще й.
Інженерну. А інженер, ти знаєш, це така людина, в якого мат, як Рафаело, один замість тисячу слів. Раз заматюкався, і все стало понятно.
І понеслась. Да.
Але так як ми йдемо в майбутнє, і ми європейсько інтегрована країна, і хочемо бути цивілізованими, у нас хлопці взяли кавоварку, це кавомашина, з неї вирвали всі кишки, зробили зверху копілку, щоб сюди можна було готівку кидати. А так як в нас з'явилася штука, що кажуть: "Ой, я заматюкався, але в мене нема готівки". І ми ж так як люди, які вміємо взяти гроші будь-де і будь-чого, поставили сюди старенький, самий старий Nayax, але робочий, бо тут нема не надо фіскалізація. Це чисто копілка, де отак за 10 гривень, тобто збір на цензурну лайку 10 гривень за несплату позачергове прибирання, стосується кожного. І 10 гривень за матюк. Тобто, може, я тобі розрішаю заматюкатися.
О! Стоп! Стоп! А в чий карман це все йде? Де цей рахунок?
Ця копілка розбирається перед Новим роком і списується на новорічні подарунки колективу. Дід Мороз за ці кошти приносить подаруночки.
Ні, окей, але ж я вже технічно.
Не Дід Мороз, не модно, Санта Клаус.
Санта Клаус, да.
Що кажеш? <laughs> Так що будеш матюкатися, ти знаєш, куди платити.
Сюди. Ага. Чуєте? А ще останнє питання. І це під, ну, умовно, під реалізацію, тут теж Райфайзен, тут є рахунок.
Отут рахунок, договір еквайрингу, все тут є. Зараз в даний момент це торгова точка.
І ви ж можете і підняти ціну кривого слова, щоб поборотися на корню. Не 10 гривень, а хоч запрограмувати 100.
Але як бачиш, ми стоїмо з тобою, а ніхто й не матюкається. Тобто воно працює навіть за такі кошти.
Це шикарний вихователь.
В нас, коли приходить керівник техвідділу, такий залітає, так, де хто, бере 100 гривень, збирає всіх і розказує все, що він про кого думає і чого хто вчасно не зробив.
<laughs> Ну, абонемент такий, да?
Зразу наперед.
Класно, класно.
Тому там гроші є, ми це знаємо, на Новий рік буде розпаковка.
Класно. Любі друзі, бачите, Nayax – це рішення для будь-яких ситуацій. Якби, ну, варіантів аплікацій просто мільйон.
Nayax – це найкращий інструмент для вендінгового бізнесу.
Nice.